Хочу, але не роблю. Знайомий стан, правда? Лінь – це відсутність мотивації, чи це реальна втома від хронічного стресу сьогодення? З одного боку, нам кажуть, що саме завдяки ліні ми еволюціонували в багатьох речах. З іншого, лінь та прокрастинація поглинають нас та не дають розкритися повністю нашому потенціалу. Тож давайте з вами розбиратися, як подолати лінь. Поїхали! Я Катерина Штефан, хто зі мною вперше, я лікар-невролог, я психотерапевт та прихильниця духовного розвитку, бо, на мій погляд, саме поєднання знань фізіології, психології із духовністю дають нам найпотужніший результат задля швидкого та якісного покращення нашого життя. В цьому відео я вам буду давати певні техніки і поради щодо ліні як саме психологічного феномену, бо якщо ваша лінь супроводжується такими симптомами, як хронічна втома та неможливість вставати з ліжка, з дивана, відсутність сенсу життя, ось замість натхнення у вас тут порожнеча, нав'язливі думки щодо життя, нав'язливі негативні думки щодо себе, щодо ваших перспектив. Якщо ось ви якось можете відчути схожі симптоми на собі, то обов'язково пройдіть тест на депресію. В гуглі, в пошуку їх дуже багато, всі вони класні, всі вони вас плюс-мінус зорієнтують, чи є у вас якийсь початок депресивного стану, чи може ви вже прям в глибині депресивного стану. І також я завжди раджу всім своїм клієнтам, хто в собі ось знаходить цю лінь та втому, про всяк випадок перевірте вашу щитовидку. Бо ось саме з цією залозою невеличкі проблеми можуть вести до фізіологічно ось до такого стану, коли нема сил, нічого не хочеться, постійно погано себе відчуваю. А тепер поїхали. Я би вам тут могла би розказати, як розказують більшість про те, що лінь – це насправді в першу чергу відсутність мотивації. І люди такі слухають і кажуть: о, та, точно, в мене нема мотивації, а що робити? І там їм коучі, шмовчі кажуть: а ти собі придумай ціль, до якої ти йдеш, ось прям давай, намалюй цю точку Б та йди до неї. І ця людина, якій зараз все лінь, і вона капець, яка втомлена, вона така: о, точно, ціль, а що там я хочу? Ну, наприклад, гроші хочу.
Трохи побільше, о, так, точно, гроші хочу, я собі там куплю щось класненьке на ці гроші. Але коли у вас навіть з'являється ціль, все одно зі стану лінивого майже нереально зробити перший крок. Наприклад, ви знаєте, куди вам треба йти. Наприклад, ви прям вже, може, ось відчуваєте, що ви такий замотивований, прям обмалювали собі цю ціль. Але все одно немає можливості, немає чогось не вистачає для того, щоб ось цей ось магічний перший крок зробити. І я хочу сфокусувати свою увагу в цьому відео саме на мистецтві ось цих перших кроків, коли ви знаходите себе в стані ліні та прокрастинації. Тож тут реально три причини, які заважають вам зробити цей магічний перший крок, і які, якщо ви подолаєте, то далі вам вже буде досить легко та швидко доходити до будь-якої цілі, навіть без суперзамотивованого стану. Перша причина – це реально фізіологічно у вас не вистачає енергії. Тобто у вас є ось певний такий запас вашої енергії. Так, ось ви акумулятор, в якому 100%. Ви витратили якийсь відсоток на те, щоб сьогодні вижити. А в нас зараз хронічно ця програма активована, і вона зжирає дуже багато енергії, ось саме на те, щоб виживати. Вижив сьогодні під час війни, де б ти не був, у біженстві чи в Україні, неважливо. Програма на виживання активована, вона зжирає вашу енергію. Потім якийсь там побут, щось десь поробити в родині, щось десь поробити по дому, щось десь поробити по уходу за своїм тілом. Це все теж витрачає ось ці наші 100% акумулятора. Потім ще й треба попрацювати, щоб якось там закрити ну, хоча б базові потреби в їжі, в хаті і ну, все інше. Тобто ви з цих 100% витратили, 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 але ви мало що розумієте про те, а чим, окрім сна, наприклад, ви насичаєте свій акумулятор. І це перше, що ви повинні, я вас прям дуже прошу, повинні зробити. Напишіть, що насичає ось цей ваш внутрішній акумулятор, що вас заряджає.
Якщо ви не можете ось так одразу відповісти на це питання, то спостерігайте за собою кілька днів. Подивіться, а від чого ви так раз і прям плечики розправили і захотілось кудись вставати та рухатись. Бажано прям по всім нашим сенсорним системам. Тобто, що вас заряджає від того, що ви бачите, що вас заряджає від того, що ви чуєте, що вас заряджає від того, як ви звучите, що ви кажете, що саме вас тут прям надихає, що вас заряджає в вашому тілі, що приємно вашому тілі. Будь ласка, зробіть такий список. Обов'язково, насправді вам достатньо буде 2 днів для того, щоб так ретельно прислухатися до себе та хоча б там 30-50 пунктів таких написати. І після цього ваша задача буде заряджати свій акумулятор, спираючись на цей список. Ось і все, все просто. Сіла батарейка, а ви її підзарядили. Друга причина, яка вам заважає рухатися вперед та зробити цей перший чарівний крок. Негативні установки, негативні переконання. З цього приводу, по-перше, ви можете подивитися відео на моєму каналі про те, як подолати внутрішнього критика. Дуже класно, і я пишаюся цим відео, бо я даю дуже прості та дуже ефективні там правила подолання цього клятого внутрішнього критика. Але я хочу, щоб ви усвідомили, в той самий момент, коли вам лінь, коли, може, навіть ви знаєте, що хочете, але ви цього не робите, там десь сидить голос всередині, який каже вам, що нічого не вийде, що це все дарма, що ви там якийсь невдаха, що це якась там глупа ідея, і взагалі воно не треба, і там багато-багато-багато всього. Тут у нас привіт і там проблемам самооцінки, невпевненість в собі. Тут привіт, моя улюблена рубрика «Привіт родині», батькам особливо, всім вчителям ось цим, яким нас вчили по правилу червоної ручки. Це все пригнічувало нас, це все відрізало наші прекрасні крила, які досі є. Вони відрізали, а ці крила вижили. Розумієте? Попри всі ці негативні установки, які у вас є, у вас ваші суперкрила, творчі, потенціальні такі, вони залишились у вас.
Тож ваша задача обирати не ці негативні установки, які зараз у вас там щось базікують і кажуть, що та воно довго, та воно не вийде, та воно все дарма, та та-та-та. Ваша задача фокусуватися не на цьому. Ваша задача фокусуватися на тому, а що у вас є потенціал, що у вас є таланти, що у вас є дари, які зараз просто хочуть, ну хоча би засяяти, може навіть поки що не діяти, але хоча би стати для вас видними. Техніка, яка офігезно працює в подоланні будь-яких негативних переконань, це щоденник успіху, який ви можете просто ввести в свій раціон сьогодення вашого дня, ви можете ввести навіть просто вголос, вам навіть не обов'язково це прописувати. Просто ось прирахуйте, в чому ви молодець. Ви молодець навіть зараз, що дивитесь це відео, додивились до цього моменту, бо ви хочете якось собі допомогти, ви хочете якось свої ці крила розпустити та вже полетіти туди, куди кличе вас душа. Тож ви молодець. Напишіть це мені в коментарях, напишіть це собі десь там усюди, щоб ви це бачили, що ви молодець. Третя причина, яка є перешкодою для того, щоб ви зробили цей чарівний перший крок, це багатозадачність. Взагалі, в сьогоднішньому відео я концентрую свою увагу ось на таких головних тезисах, але я буду цю тему ще продовжувати та розкривати. В мене заготовлено багато класних ще технік, які будуть підсилювати ваш стан, пробуджувати ваше натхнення та вашу енергію руху. Тож обов'язково підписуйтесь, залишайтеся зі мною, будемо йти, попри усе, назустріч прекрасним змінам. Отже, третя причина – багатозадачність. Бо в той момент, коли вам лінь і ви не робите цей крок, ви просто дивитесь не на саме ось цей крок, який вам потрібно зробити, ось не на цю мить, яку вам просто треба впровадити зараз в своє життя, зробити реальною. А ви дивитесь на ого, скільки мені там топати та й топати. Ну, жесть. Та ні, я нікуди не піду. Ну, коли ви фокусуєте увагу на перспективі ось цієї нескінченної, там ще й буде багато чого невдалого, і проблеми, супротиви, все таке, все, нікуди не хочеться йти. І ваша задача, щоб подолати ось цей синдром багатозадачності, розбивати на малесенькі кроки ось цей ваш рух, цей ваш шлях.
Потрішечки, потихенечку, крок за кроком робіть цей рух. Ваша задача не подолати цю гору одразу всю. Ваша задача зробити крок назустріч цій горі. Саме ось цей малесенький крок, він для вас відкриє, що не така вже та гора і велика, не так вона вже й далеко, і ви не такий слабкий, щоб її подолати. Один крок. І фокусуйтесь саме на ньому, а не на всіх 10, 20, сотнях кроків, які у вас ще попереду. Що попереду, ніхто не знає. Ми знаємо тільки, що є ось зараз, і ось щось буде через секунду. А через секунду я встану і зроблю так, маленький крок, маленький рух назустріч моїй цілі, моїй мрії, але я це зроблю. А потім я сяду і буду пишатися собою, і буду казати, який я молодець. І Каті зразу напишу, що клас, <laughs> допомогло. Дякую тобі, Катю, за відео. Я зробив цей крок, все, тепер сиджу, знов кайфую. Робіть цей крок, робіть малесенький, але рухайтесь, дійте. Саме так ви будете подавати сигнал в ваш мозок, вашу нервову систему, що ви можете йти вперед. Ви будете записувати нові програмні установки ось в цей ваш, ось наш тут комп'ютер, в наш жорсткий диск, про те, що ви можете, про те, що ви не жертва, ви переможець. Ви переможець, який може подолати будь-який супротив і зробити один малесенький крок. В наступному відео я вам ще хочу розказати про техніку, дуже класну техніку помідоро. Це єдина, на мій погляд, техніка, яку треба робити задля своєї продуктивності. Вона працює просто прекрасно. Тож залишайтесь зі мною. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої коментарі і до зустрічі. Пока!